Часто молимось про пробудження нашого міста, нашої церкви, наших близьких, але справжнє пробудження починається з нас самих.
Знову в думках втрачаю очі шлях, стою на краю, навколо лиш страх, та в твоїх руках себе віднайду. Пробуди, серце візьми моє. Говори, навчи за тобою йти крізь бурі шторми.
Способом спілкування з Богом це є молитва. Молитва – це не просто якийсь релігійний обов'язок, це наш спосіб розмовляти з нашим Творцем, з нашим найкращим другом. Це спосіб виливати йому душу, це спосіб говорити, про що ти переживаєш, чого ти очікуєш, можливо, твої мрії, виклики, переживання. Молитва – це спосіб підготуватися до шторму.
Біблія говорить радіти не просто так, вона говорить радійте завжди в Господі. І знову кажу радійте. Вона закликає мати стан серця, стан усвідомлення в тому, що біля мене Господь, і через це я можу мати мир в серці, можу мати спокій. Боятись – це нормально. Нормально, коли тривожно, нормально, коли страшно. Така ситуація може бути часто. Але страх витісняє мою віру, чи я все-таки своєю вірою можу покорити цей страх?
Хоча атакує цей світ мене, тим, ким був колись, як не знав тебе. В цьому світі.
Ніколи я не поклонюсь. Я знаю, зі мною поруч ти. Я знаю, зі мною поруч ти. Ти у вогні зі мною поруч, поруч кожну мить, і коли йду я через море, води держиш ти, я пам'ятати буду силу, що звільнення дала, пуста залишилась могила, цю силу маю
Давайте, щоб ці три істини, що ми сказали, щоб вдячність, вона дійсно була в нас і проявлялася в нашому настрої. Друге, що ми молимося Богові, молимося і довіряємо Йому. І третє, щоб ми мали цю радість, радість не від того, яке горе зараз спіткає нас, або яке трапилось в когось. Але радість ця глибинна, радість від того, що найголовніша проблема людства гріха, вона вирішена в Ісусі Христі. Амінь.